Мені точно зайшло. Якщо зайшло мені, зайде і вам. <laughs> Найголовніший транспорт в В'єтнамі. Його просто тут, <laughs> як не знаю, мені здається, що скутерів більше, ніж людей. <laughs> Дуже, дуже привітливі місцеві. Гришин! За моєю спиною один з багатьох мальовничих водоспадів Бахо. Ось мені дали таку штучку, вібратіум. <laughs> Зараз мені мнуть ступні. <laughs> Ця мила в'єтнамська дівчинка. Так, іду на посадку, лечу в Сеул. Ось мій літачок небесно-голубого кольору. Hello, ladies! Так, сьогодні ми їмо отакий у нас обід, плюс трошечки вина. <laughs> Я думаю, це, можна сказати, приємного апетиту. <laughs> Смачного. Передаю привіт з корейського аеропорту Інчон. <laughs> Так, моя подорож тільки розпочалась. Я думаю, все буде добре і насичено. Тому розпочинаємо. Скажений, скажений трафік на зебрі. Взагалі перейти я не знаю як, немає світлофорів, немає нічого. Хоч би був світлофор навіть смарагдовим кольором, хоч би якийсь, але ніяк не можу я цього зробити, а доведеться це все робити власноніг. <laughs> Just say something. Hello. <laughs> Ni hao, ni hao.
Hello，你好。
<laughs> Yes.
Yes.
Гришин! Just say ni hao. <laughs> Okay, stay, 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 stay. And now.
Сижу в Старбаксі, чекаю свою каву, і ось мені дали таку штучку, вібратіум. <laughs> Це якщо буде моя черга, воно завібрує, і я буду знати, що моя кава готова. Сижу, чекаю. О, завібрував. <laughs> Ну що, а під місцеву музику вриваємось в ніч. Це вже вигляд з мого балкону. А в вечірній час ми бачимо, чи точніше чуємо колоритну музику місцеву. Ну, це так, на любителя, кажуть. І ось він, нічний Нячанг. Ось найголовніший транспорт в В'єтнамі. Його просто тут, <laughs> як не знаю, мені здається, що скутерів більше, ніж людей. <laughs> Вони живуть своїм окремим життям. Оце по 3-4 чоловіка на скутері, це нормально. <laughs> Oh my gosh, два це ще мало. Ну, що ж, Микито, я передаю тобі черговий привіт. Насолоджуюсь уже другий день у В'єтнамі. Місто Нячанг, чудова природа за моєю спиною, і все тільки починається для мене. Сьогодні маю плани орендувати скутер. Тут він недорогий, взагалі ціни в В'єтнамі — це щось надзвичайне, все дуже дешево. Перельот дорогий, але взагалі тут inside все дуже дешево. Тому я рекомендую в будь-якому <laughs> випадку спробувати Азію на смак саме тут, починаючи з В'єтнаму. Окей, see you soon. Так, ще одна особливість. Тут не існує світофорів. Є ось зебри, але по ним переходити треба тільки так. Переходиш, руку показав, і то не факт, що хтось зупиниться. А рух іде постійно. <laughs> Але я спробую, треба мені на ту сторону.
Ну що, я вибрався зараз в центр міста, подивлюсь, як живуть люди тут без моря, тобто в урбанізованому центрі, тому що кажуть, що центр і набережна відрізняються. Я хочу це побачити своїми двома <laughs> очима. Окей, see you soon. Oh, just say something. Yihao! <laughs> Okay? <laughs> Nice. Дуже, дуже привітливі місцеві. Окей? <laughs> Це правда. І це так на кожному стовбі. Я не знаю, це такий головний біль для електриків, але для місцевих це нормально. Стартую зараз екстрім-тур на квадроциклах. Я думаю, що це буде захоплююче видовище, як для мене персонально. Так що just begin. Стартуємо. А ми продовжуємо наше екстремальне шоу у В'єтнамі. Ще раз кажу, за моєю спиною ховались колись в'єтконгівці. Сайгон воював з Ханоєм, а зараз я тут розсікаю на квадроциклі. Все, побачимо. <laughs> Ух. Сьогодні я отримав достатню порцію екстриму тільки на сьогодні, тому завтра хочу продовжити це все діло. І ось дорогами В'єтнаму ми прямуємо в наступний день. Ще побачимось. <laughs> Kong Forest Adventure Park. Усім раджу відвідати це місце в Нячангу, якщо ви любите екстрім, якщо ви любите екстремальні поїздки. А це прям мені точно зайшло. Якщо зайшло мені, зайде і вам. <laughs> Так, хочу сказати одне. Стартуємо! Ап-ап! Пробираємось через ці камні і по стрілочкам вгору. Написано 140 метрів. Фух, дуже тяжка дорога до Бахо, але воно того вартує.
Я дійшов до чергового озера перед водоспадом. О, тут цивільна навіть гойдалка є. Ну що ж, погойдаємось. Ось він, шлях наверх. Уху! За моєю спиною один з багатьох мальовничих водоспадів Бахо. Я вперше відкриваю для себе Азію і, надіюсь, не востаннє. Вода в цьому озері не холодна, свіжа, трошки освіжаюча. А це тому, що тут немає гірських сніжних шапок. Так, спуск доволі небезпечний, тому це все треба робити дуже обережно. Зараз я теж можу сказати ці слова. Я люблю Бахо. Я багато питав у місцевих, і вони кажуть всі, що початок березня найкращий період для відвідування. Я, в принципі, з ними погоджуюсь. <laughs> Насправді дуже багато зон відпочинку тут. І не обов'язково це море. Це може бути просто такий гамак серед парку. Можна побачити навіть такі ресторації. <laughs> Черговий доказ, що В'єтнам – це комуністична країна. Тут таких плакатів достатньо. <laughs> Але це не заважає країні розвиватись і мати одне з найбільших ВВП на сьогоднішній день. Якщо довго гуляти, то можна натрапити на щось цікаве. Ось, наприклад, готель Одеса. Що там перевіряти я, звичайно, не буду. Чудова природа, привітні люди – це головні фактори гарного відпочинку тут у В'єтнамі. Це я вам кажу вже як людина, яка вже тут більше тижня. <laughs> Я випадково наткнувся на цікавий кам'яний музичний інструмент, і зараз ми його випробуємо.
Так, зайшов я в масажний салон. Буду сьогодні собі робити кайф для ступні і спини. Зараз мені мнуть ступні. <laughs> Ця мила в'єтнамська дівчинка. Тоу. Just say hello. <laughs> Отак мене положили і очі мені закрили. <laughs> Сьогодні мій крайній день у В'єтнамі, місто Нячанг. Я вже готуюсь вилітати до Сеулу. А не прощаємось, кажу до побачення, В'єтнам, до побачення, Нячанг. Я сюди обов'язково повернусь.